Сепаратисти не прошмигнуть. Черкаські блокпости в повній бойовій готовності. Їх особисто перевірили голова обладміністрації з начальником міліції. Вони об'їздили всі пропускні пункти на кордонах Черкас. Побаченим лишилися задоволені. Вікторія Хамаза докладніше.
Із владного крісла на барикади. Очільник Черкащини Юрій Ткаченко перевіряє блокпости на в'їздах до Черкас. Чи зупинять вони сепаратистів, розпитує тутешніх вартових. Дорогою не оминає жодного блокпосту.
Вони дієві, дієві. Сьогодні зупиняються в основному невеличкі мікроавтобуси, автобуси, перевіряються особи на предмет ну, можливих сепаратистських проявів. Допомагають органи влади, допомагають підприємці. Всі разом об'єдналися, і це робиться для того, щоб ми тут, у нас було все спокійно.
Перевіряти своїх підопічних приїхав і начальник міліції Владислав Пустовар. Цікавиться, як їм працюється поряд із активістами. І ті, й інші днюють і ночують пліч-опліч на барикадах.
Повна координація дій. Якщо надходить якась інформація, можливо, якась інформація надходить про ускладнення ситуації, мобільні групи також миттєво реагують. Якщо е, ситуація буде ускладнюватися, є кадровий резерв для того, щоб поставити додаткові блокпости.
Не нарікають на спільну службу із правоохоронцями і активісти. Разом пильнують не лише автомобілі та автобуси, а навіть потяги. Поки провокацій, розповідають, не було. Цілком забезпечені і провіантом від небайдужих містян.
В основном человек шесть дежурит на блокпосте. Это постоянно как бы мобильная группа, это три-четыре человека, которые выезжают. Плюс еще есть еще такой блокпост, это каждый приезжающий поезд у нас. Сегодня есть четыре человека, встречают, просматривают.
Такою готовністю блокпостів задоволені і голова обладміністрації, і начальник міліції. Кажуть, за потреби готові підсилити лави активістів, аби тільки Черкаси були в безпеці і не повторили долю міст на сході країни. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.